15, 16 та 17 квітня у Хусті проходить передвеликодній ярмарок крафтової продукції місцевих виробників. Більше двох десятків із них презентують унікальну продукцію. Більшість із Закарпаття та сусідньої Франківської області. Також проходить збір на ЗСУ. Що можна купити? Представлено продукцію бджільництва, сири, м'ясні вироби, солодощі, сувеніри, вироби хендмейду, вишиванки, іграшки, книги та багато іншого. Як кажуть організатори заходу, благодійний фонд «Лайф», кожен може знайти щось смачне та цікаве для себе та для родини.
Як бачите, друзі, вже у Хусті розпочалася передвеликодня ярмарка, яку ми плануємо проводити традиційно, не тільки перед Великоднем, а щомісяця. Цей ярмарок – це, по-перше, наше з вами історичне минуле, котре ми намагаємося відродити. По-друге, це можливості, можливості для тих, хто сьогодні стоїть на ярмарку як виробник, як продавець, як майстер своєї справи, і тих, хто приходить на ярмарок для того, щоб подивитися, купити, задовольнити свої потреби і свої бажання. Завжди це благодійний ярмарок, і ми за рахунок цього ярмарку намагаємося покрити ті потреби, які в нас найбільш важливі і нагальніші. І це знову буде збір на адаптивні костюми, які ми постійно відшиваємо для наших важкопоранених військових.
Уже традиційно завітав на ярмарок зі своєю крафтовою продукцією виробник із Завидова, уродженець Хуста Тиберій Бортек. Його вина користуються великою популярністю через високу якість та доступні ціни. А Людмила Дівенець презентувала продукцію бджільництва. Асортимент дійсно великий.
То є мед із горішками, міндаль, він дуже корисний для серця, фундук із міндалем, фундук корисний для крові, настойки прополіса, воскової молі, перга, великий комплекс вітамінів, мед, вощанки. Їх ще в Закарпатті взагалі ніхто не виготовляє, я перша ними зайнялася. Воно дуже добре для зберігання продукту, натурпродукт. Добре в ньому ся зберігає овочі довготривалі, прополіс, мед.
Пані Ліза з Іршави привезла на ярмарок льодяники та різні солодощі. Каже, що продає печиво, яке називає пацюрками. Також має усілякі льодяники, виготовляє й такі, які були колись у її дитинстві. Логендарій – нова локація на ярмарку. Це готельно-розважальний комплекс із Рокосова. Вони презентували багато різноманітних виробів. Це і м'ясні, і повидла, і сири, і соки.